Чого лише не побачиш на цих вокзалах: ранковий пташиний спів, сонячний спалах, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти. Хитрі нечутні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати. Виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча на банкірів-то що нарікати. Поїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять натільні хрести і зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені. Поїхали школярі, навчені і невчені, домашній смуток, присмак, меду і печені. Поїхали злодії, виїхали повії. Трагічні події насамперед, просто події буде що згадувати в смутку та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою не привіда, аби тікати разом із юрбою. Набожні християни. Безнадійні бандити, нас так тяжко приспати і так тяжко будити. Нам нічого не завадить тепер одне одного бити. Я такий, як і ти, в мене така щитина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опіки і порізи з моршок тонка павутина, така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі. Убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю в тебе поради. Я теж не матиму ні сумніву, ні вагання. Сплачу борги, виправдаю сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш. Ти завжди був поміж них, ти й нині знимеш. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Доки тепло стоїть над містом, за гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної бідноти. Доки тут хтось залишається, доти хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легким. Хай буде рятунок вчасним. Розум усім щасливим, радості всім нещасним.